Сьогодні в Україні стартувала основна сесія національного мультипредметного тесту. Вона триватиме до двадцять третього червня. Як і торік, випускники складатимуть три предмети. Дві дисципліни обов'язкові – українська мова і математика, одна на вибір. Про особливості Н М Т дві тисячі двадцять три в коментарі обласного регіонального центру оцінювання якості освіти.
В Україні зареєстровано понад двісті вісімдесят тисяч абітурієнтів, у Дніпропетровській області близько двадцяти п'яти, Кривий Ріг буде приймати близько п'яти тисяч, понад п'ять тисяч випускників. Це випускники не тільки Дніпропетровської області, це мешканці Херсонської, Миколаївської областей, які будуть з безпечних умов проводити, проходити тестування у нас. Встановлені порогові бали. Минулого року їх не було. Але цьогоріч десять відсотків кожного предмета не потрібно набрати задля того, щоб отримати сто балів. Це мінімальний бал, з яким можна подавати документи до закладів вищої освіти. Проте Ен Ем Те є не єдиним форматом іспиту, є можливість вступу без Ен Ем Те через мотиваційні листи, творчі конкурси на різні спеціальності. Тому ми радимо учасникам завітати до приймальних комісій, принаймні зателефонувати для того, щоб дізнатися тонкощі умов прийому.